Вітаю, церква! Бог благословив світлом, Бог благословив часом, коли ми можемо з вами читати Боже Слово, коли є можливість записати це відео для того, щоб поділитися думками. І я читав Новий Заповіт, послання до Римлян, дванадцятий розділ. І я хочу поділитися думками, які записані в дев'ятому і десятому віршах. Апостол Павло пише такі слова. Любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджуйте. Це короткий е, уривочок, який е, показує лише частину настанов, які апостол Павло давав церкві, які апостол Павло давав віруючим, закликавши їх е, представити свої тіла в жертву, яка буде е, приємна Богу. І в цьому уривку апостол Павло закликає віруючих людей, закликає мене любити братів та сестер, любити братів та сестер братерською любов'ю. І коли я розмірковую про різні заповіді, які Бог дає через апостолів, чи через пророків, чи заповіді, які оголосив сам Христос, прийшовши в цей світ, я завжди нагадую своєму серцю одну дуже таку цінну думку про те, що Бог, коли дає якусь заповідь, Він дає її не просто як керування до дії, Він дає не просто як вказівку, якій я повинен слідувати. Коли Бог дає заповідь, Він через заповідь показує, який є сам Він. Коли Бог щось заповідує мені робити, Він робить це саме тому, що Він є таким. І оскільки Бог є таким, Бог хоче, щоб і я був таким, як Він. І коли Бог заповідує мене любити других віруючих, коли Бог заповідує мені любити тих, кого Він зробив мені братами і сестрами, це означає, що сам Він є таким. Сам Він є тим, хто досконало любить цих людей. І оскільки Він досконало любить цих людей, Він бажає, щоб і я досконало любив цих людей. І коли я читаю Божі заповіді, коли я через Божі заповіді дивлюсь на те, яким є Бог, я бачу в собі гріховність. Я бачу в собі, що в моєму серці є залишок гріха, який е, робить мене нездатним досконало любити братів і сестер. У своїй любові до братів і сестер Я часто помічаю залежність моєї любові до когось від того, як люди ставляться до мене. Мені легко, відносно легко любити людей, які добре до мене ставляться, які виявляють до мене любов. І як тільки люди <clears throat> не виявляють до мене любові або згрішають проти мене, я одразу помічаю, як мені стає складно любити цих людей, як мені стає складно бажати щиро спілкування з цими людьми. І навіть тоді, коли брати і сестри не робили якогось гріха, не чинили якогось гріха проти мене, я також замічаю в собі гріховність, коли я стаю байдужий до людей, байдужий до їхніх потреб, байдужий до спілкування з ними. І все це показує мені мою гріховність. Коли я не виявляю любові до братів і сестер, я вступаю в конфлікт з Божою природою. Я вступаю в конфлікт з Його святістю. Я вступаю в конфлікт з Його характером. Тоді е, мої вчинки, вони суперечать бажанням Бога. І я бачу, що е, для того, щоб я міг жити тим життям, якого очікує від мене Бог, мені потрібна Його благодать. Мені потрібна Його сила, якою Він діятиме в моєму серці. Тому що проблема, коли я мало люблю або недосконало люблю братів і сестер, вона не в братах і сестрах. Ця проблема в першу чергу в мені, в першу чергу в моїй гріховності. І саме тому мені потрібна Божа благодать, тому що проблему гріха я не можу вирішувати своїми силами. Проблему гріха я можу вирішувати тільки через благодать, а благодать в моє життя, вона приходить через Ісуса Христа. Тому Господь, Він не просто дав заповідь, в якій показав себе, не просто дав заповідь, в якій показав, як я маю жити, а Він послав у світ Сина Свого, Ісуса Христа. І коли я думаю про Ісуса Христа, я бачу, що Він, прийшовши у світ людиною, такою, як я, Він проповідував Євангеліє. Проповідував Євангеліє різним людям. І він не йшов проповідувати Євангеліє, знаєте, таким побожним, благочестивим людям, які, навернувшися, були б прекрасними братами і сестрами для нього. Я бачу, що Бог, Він йшов до самих загублених людей, до людей, які звикли жити з пожадливостями свого серця, до людей, які звикли догоджати своїм плотським бажанням. Він йшов до таких людей і проповідував їм Євангеліє.
І коли він проповідував їм Євангеліє, вони навертались до нього і ставали через віру в нього, ставали йому братами і сестрами, і він досконало любив їх. Він досконало любив апостолів, яких через віру зробив своїми не просто учнями, він зробив їх своїми братами і сестрами. Він досконало любив Петра, який був досить складним братом для Христа. Він досконало любив Якова і Івана, які постійно сперечалися за лідерство, які постійно сперечалися за якісь плотські речі. І все, всі ці гріхи, вони е, суперечили святій природі Христа, але Христос досконало любив цих людей. І досконала любов Христа, вона виражала Його природу. Він є образ і іпостась Бога, тому Він любив їх, любив досконало, тому що Бог є таким. Бог є тим, хто може досконало любити. І коли я бачу, як Христос любив своїх братів і сестер, я більше починаю бачити, як мало в мені такої любові, яка є в Христа. І як багато я потребую в Божій благодаті. Більше того, Бог цю ж любов проявив до мене. Бог на хресті заплатив ціну за мої гріхи. Жертвою своєю Він заплатив за мої провини, і заплативши за мої провини, Він викупив мене. Він викупив мене ціною свого життя. І Він викупив мене для того, щоб Бог міг мене всиновити. В посланні Галатам так і написано, що ми викуплені для того, щоб через нього мати всиновлення. І коли е, Христос викупив мене, Він викупив грішника. І Він викупив грішника для того, щоб отакий грішник, як я, став його братом. Бог доклав неймовірних зусиль, Бог пішов на неймовірну жертву для того, щоб бути братом для грішника, для грішника такого, як я. І ця думка, вона глибоко вражає мене. Якби ну, брати і сестри знали мене так досконально, як знає Христос, напевно, ніхто б не захотів мати мене своїм братом по вірі. Але Христос, досконало знаючи мене, не просто захотів мати мене братом по вірі. Він заплатив своїм життям, щоб я став його братом по вірі, щоб досконало любити мене. І я бачу, що Мені потрібна ця Божа благодать, яка буде робити мене схожим на Христа, яка буде робити мене схожим на того, хто прийшов у світ людей, став братом для віруючих і досконало любив їх братською любов'ю. І коли Христос, Він висів на хресті, мої гріхи, Біблія вчить цьому, що мої гріхи були покладені на нього. І коли Бог поклав на Христа мої гріхи, Христос став подібним до мене. Він, звичайно, не став грішником, як я, але він, мої гріхи зробили його подібним до мене. І Бог це зробив для того, щоб зняти гріхи з мене. Бог це зробив для того, щоб я міг стати подібним до Сина Божого. Саме гріх, який є в моєму серці, робить мене нездатним любити братів і сестер. І тому Христос поніс на собі мої гріхи, для того, щоб я міг, докладаючи зусиль, ставати подібним до Нього. Апостол Павло в посланні до римлян в шостому розділі він вчить мене, тому що коли Христос помер на хресті, разом з ним був розп'ятий і помер плотський чоловік. Була розп'ята і померла моя а, плотська оця природа. І тому сьогодні, докладаючи зусиль, я можу бути схожим на нього. І Бог дав мені цю благодать. Бог дав мені благодать, яка полягає в тому, що коли я приходжу до Христа, коли я сповідую свою гріховність, коли я сповідую свою недосконалу любов до братів і сестер, коли я сповідую свою потребу в Його благодаті, Він пробачає мої гріхи. І Біблія каже, що Він не просто пробачає мої гріхи, а Його кров, вона очищає серце, тому що саме в серці починаються зміни, які потім стають змінами в моєму житті. Коли я вклоняюсь Христу, коли я дякую Йому за кожен прояв любові до мене, як до брата, це потребує певного часу, це потребує певних розмірковань над Словом Божим, для того, щоб побачити, як Він виразив до мене, як до брата, свою любов. І коли я дякую за кожен такий прояв любові, моє серце змінюється. Божа сила, вона діє в мені і діє таким чином, щоб робити мене більш схожим на Христа.
І у цьому є Його велика любов, в цьому є Його велика досконалість, в цьому є Його велика слава. Тож Бог закликає мене присвятити час тому, щоб молитовно розмірковувати над цими словами, для того, щоб сповідувати свої гріхи, щоб дякувати Йому, щоб зростати в Його подобу, і коли я зростатиму в Його подобу, через це було прославлене Його ім'я в моєму житті. Нехай Господь благословить кожного з нас прославити Бога не просто словами, а прославити Бога тим, що ми більше і більше будемо ставати схожими на Його Сина. Амінь.